Будь здоров.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Е, Бодя, приїхали до тебе вже не перший раз, але е, вперше будемо, е, спробуємо записати інтерв'ю.
Так?
От, якщо ти не проти.
Звичайно.
Е, є пару вопросів, вигадували їх з пацанами прямо, ну, в дорозі, в машині писали, тому що е, можуть вони якісь здатись трохи дурнувати, але вже як є. Значить, погнали. Е, як потрапив до війська?
Потрапив до, до війська. Зараз я можна представлюсь, да?
Конечно, конечно.
Я зараз вважаюсь Т В О командира взводу другої мінометної батареї окремого механізованого батальйону першої танкової бригади. Виконуємо наші завдання зараз в Донецькій області, Вугледарський напрямок. Тобто в зоні бойових дій вже безпосередньо чотири місяці. І, а перед цим ми стоїмо на кордоні Чернігівської області з Росією. Так, і відповідь на ваше питання, як я потрапив до війська. До війська я потрапив, працював і жив за кордоном уже більше двох років в Польщі саме. І вже розвивався там, і вже думав, не буду повертатися в Україну, хіба що в гості до матері, до рідних. Але як почалась тільки війна, я одразу, перше же ж тоді мене вранці розбудили дзвінками. Я тоді на роботу ще мав іти на працю. Розбудили дзвінками, сказали, що почалась війна. Я, звичайно, готувався до цього, то що нагніталася обстановка. До кінця не хотів вірити в це, але ж я б не зміг би залишатися в Польщі, коли мої рідні всі в Чернігові. Вони тоді якраз до Чернігова підступали. І вже двадцять четвертого лютого я прийшов на роботу, попросив звільнення, ну, розказав їм ситуацію свою, пояснив зі своєї сторони. Вони пішли мені на зустріч, виплатили мені всі гроші, які я заробив, і вже, здається, двадцять п'ятого числа я вирушав в Україну на війну. Отак от я. І, виходить, ми вже зустрілись з братом, з рідним і з його жінкою, з матір'ю в Польщі, ой, в, в Львові, і вони мене вже під обстрілами завозили в сам Чернігів, коли він уже майже був в оточенні. Це в кінець лютого, перші числа березня.
Ну і одразу, виходить, ти дав на відповідь на наступне моє запитання було, звідки такий позивний. Тобто, поляк, да.
А, так, поляк, поляк, мій позивний поляк, так. <laughs>
Е, йдемо далі. Е, за чим сумуєш в цивільному житті? От тільки не там якийсь там борщ, ще щось, а от те, що тут реально взагалі цього нема.
Ну, це зразу, одразу я скажу, що це двохспальне ліжко величезне, здоровенне двохспальне ліжко і ванна. Просто ось чотири місяці нормально не помитися, нічого, а от ванна — це топ. Можна навіть без ліжка, а просто покиснути години три-чотири в ванні. Ну і двохспальне ліжко, звичайно. Потім після ванни в двохспальне ліжко без нікого, не треба мені не жінки.
<laughs> Я тільки хотів запитати.
<laughs> Да, да, да. Не жінки мені не треба, не їжі, нічого. Просто полежати дня два, самому собі подумати, і щоб, <laughs> ну, просто відпочити.
Часто з хлопцями жартуєте, посміхаєтесь на війні?
Постійно. Я постійно викладаю, ні, я знімаю відео кумедні, викладаю, навіть коли обстріли у нас ідуть, ми в укритті завжди намагаюсь підбадьорити всіх хлопців і, ну, жартами. І, ну, жартуємо.
Згадаєш момент, коли було от, е, насправді сцикотно?
Блін, я навіть не знаю, Чернігів, от за Чернігів можна те, що було, не те, що зараз.
Можна, можна.
В Чернігові у мене був, буквально ще з'явилося мінімум два нових день народження. Коли прилітало прям, ну, от буквально п'ять метрів від мене міни падали, розривалися. Мене і контузило було, і чуть ли свідомість не втрачав. От тоді було стикотно. А саме найстрашніше це, звичайно, було, коли літачок бомбардував, ФАБ п'ятсот скидав. Тоді наші просто будинки, в яких ми ховалися, зносило наче вітром, чесно. І тоді, звичайно, коли літак вже летить, коли я вважаю, що там град, ураган летить, саушка працює, танк, там є якась можливість, міномет, ти чуєш снаряд, є якась можливість кудись впасти, сховатися чи що. Коли летить літак, ти просто, не знаю, в тебе мимоволі починають ноги трястись, ти вже саме-саме жорстке, що може бути, це літак.
Тобто літачок саме найстрашніше.
Того, що від чогось ти можеш сховатися, а від літака ти просто, він промаже і все. Тому що він просто, якщо попадає в будівлю, зносить мінімум там два-три поверха, підвал любий розбирає, ну любе укріплення, за бліндажі я зовсім мовчу, там просто нічого не залишається після удару авіабомби, якщо літак кидає. Ну і так же ж, літак летить, ти падаєш, ото молишся Богу, звичайно, згадуєш всіх богів, які тільки є, молишся, і ноги трусяться, і оце ти просто, Боже, хоч би він не попав, або просто пролетів. Оце саме страшне, що може бути. А так до всього вже звикли. Ну.
Бодя, чисто пацанське питання. Як думаєш, скільки на твоєму рахунку фрагів?
Фрагів? Так я ж артилеріст, мінометник, <laughs> їх там кучки. Я засічки на автоматі не роблю саме. В самому Чернігові по-любому були там, ну, близько, напевно, трьох. Це ті, що я бачив, що я в них попадав, вони падали. Тут я зараз артилерист. В Чернігові я був піхотинцем, стояли на ВОПі, захищали Чернігів. Тут я зараз артилерист. Нам дають цілі, ми їх відпрацьовуємо. Ну, тобто тут вже більше, ну, я не знаю навіть. Ми по піхоті працюємо, тобто нормально. Коцаємо їх, відтягуємо, ми ж не знаємо, хто двохсотий, хто трьохсотий. Ну, а так, що буває, після одного відпрацювання по цілі, ми там залишається у них лежать, удобрювати нашу землю, там буквально там три чоловіка, чотири чоловіка, по-різному буває.
Ну, так як ти мінометник, у тебе може бути це число, знаєш, типу не е, ціле. Там двадцять шість з половиною.
Ну, да, да, да.
Так, так, так.
Три четверті.
Два, да, двадцять шість з половиною, двадцять шість цілих сімдесят п'ять сотих і дві руки, <laughs> і вухо.
Бодя, е, питання із тупих. Що робити, якщо міна з міномета не вийшла?
Аборт. Називається у нас це аборт. Е, просто це буває таке, ну не часто, я б сказав би, більш з мінами радянського, пострадянського зразка. Е, чешські, американські, словенські міни, які нам привозили, вони майже не абортіруються. Міна, якщо ти закидаєш, вона не виходить, буває різне. Це вишибний не спрацював, або десь засічка на міні була, і вона не до кінця. Ти просто міномет акуратно вдвох перевертаєте, один відкручує казьонник внизу є, другий акуратно перевертає, щоб міна випала. Ну, тобто не можна спішити нічого, то що вона може здетонувати. Ну, так це легко дуже. Ну, це буквально дві, да ні, які, це за одну хвилину, якщо хлопці ось такі, як зі мною, наші два розрахунка, то це там вони роблять буквально до хвилини. І далі працюємо.
Все вже на автоматизмі відпрацьовано.
Да, да, на автоматизмі. Ніхто нічого не боїться, руки не трусяться, головне ж кажу. Зробили аборт, назад закрутили, наступну міну кидаємо в ціль.
Коли лягаєте спати з хлопцями, то що кажете? Там добраніч, чи тихої ночі, чи що там? Є якісь побажання?
Да ми, <laughs> ми да, саме на позиціях чи коли на відпочинку ми?
Чи фух? На відпочинку.
На відпочинку? Тому що,
На позиціях, я ж думаю, ви мало там спите.
ну так, ні, ну що, спимо, ми ж вночі, допустим, вночі артилерія наша саме мало працює, тому що нас дуже видно. Тобто видно вихід і нас можна зняти, звідки ми працюємо. В сутінки працюємо, вночі мало, але буває, коли вони на прорив йдуть, ми, звичайно, і вночі працюємо. А так, якщо на позиціях ми спимо, там по дві години буває, і там просто лягаєш спати, там розбудиш і все таке. А як коли вже на відпочинку, тобто ми дві доби на нулі і повертаємось назад. І на відпочинку вже ми лягаємо спати, я не знаю, ми там ржемо один з одного прикалуємося. Ну там може, ну на доб... <laughs> Ні, ми не кажемо ні на добраніч, нічого. Там, ну просто, і щось поржали, поприкалувались, да лягли спати. І та у нас більшість не так, що відбій чи що, у нас більшість спить, більшість, ну, хто як попало засинає, <laughs> коротше, ніхто нічого нікому не бажає. Але ми всі дружелюбні.
Я зрозумів. Е, Бодя, читаю, як написано. Не я питання придумав наступне. Як срати на позиціях?
О, це таке нагальне питання. Я можу навіть анекдот розказати, який у нас був в тому місяці. Ну, анекдот з особистого життя.
Давай.
Тільки це не, не по великому сходити в туалет, а як по, по маленькому ми не могли сходити в туалет. По, ось Коля у нас є номер обслуги міномета. Він <laughs> якраз пішов в цей момент, нас гради почали накривати, то він з такими штанами спущеними назад забіг був в підвал, де ми були. А ось у нас було, нас розбили були в одному з населених пунктів Донецької області. Нашу позицію змалювали, виходить, розбили наш міномет, нас жорстко, саушка цілонаправленно іменно нас розбирала, наш підвал, де ми базувалися.
І, коротше, попали нам в Б К, тобто наші міни, боєкомплект.
Mm.
Він в, в, там був в пристройці хати, захов-, захований, ну. І почали здетонувати Б К. Саушка вже закінчила, нас відпрацювала, тобто вони подумали, що вони нас вже знищили. А ми живі там в підвалі, і Б К детонує, детонує. І детонувало воно близько двох годин. А ти ж розумієш, ти на нервах тільки що накурився, напився стільки води, сидиш уже там під обстрілом три години і в туалет же ж хочеш. І Олексій, Васін брат рідний, хотів, каже, блін, так хочу в туалет по-маленькому, там, хочу, хочу сходити, але там же все взривається на вулиці. Ну і він щось каже, хоп, знайшов там в підвалі банку трьохлітрову і сходив в банку. Я кажу, я типа теж хочу в туалет, але я в банку не піду. Я ж мужик, куди я що буду в банку ходити сядь, чи що? І тільки я, типа, вони кажуть, да нормально, посиди в банку і все буде нормально. Я кажу, да ні, я схожу на вулицю, воно вже вроді не бахає. Тільки я піднімаюся, щоб вийти з підвалу, воно біля самого, блін, дверей, як, не знаю, без мата сказати, як йо, <laughs> як розірве, коротше. Я ото так майже і покатився назад. І кажу, пацани, походу я вже сходив в туалет. Ото так ми й ходимо інколи. Ну, не завжди так погано все печально, як. Але це анекдот з життя, дійсно. Уже сходив був.
Бо по телеку показують, що багато країн передають нам озброєння, да? Ви щось отримали з-за кордону?
Ні.
Нічого, да?
Ні.
Ноль.
Ноль.
Печально.
Ну, по техніці, по озброєнню. Ну, я вам скажу так. Хаймерси, зет аш сімдесят пушки, тобто все є, працює. Саме ми не отримували нічого. Ні зброї, ні бронежилетів, там, не знаю, ні якихось там форм. Ну, нічого зовсім не отримав. Хіба що гуманітарну допомогу. З продовольством у нас нема ніяких проблем. Тобто їжа, теплі речі, форма Піксель зе ес у, тобто така, все у нас є, з цим є. Автомати наші старого зразка радянські вісімдесятих років, все радянське, в принципі. А, міномети наші українські вже після розвалу совка зроблені, але теж не американські ніякі, наші, нашого власного виробництва. І, а, передавали озброєння, тобто, да, міни чешські бувають, американські, були міни. Але самих міномет, мінометів, тобто орудія, не було. І нема, на жаль.
Но хотілося.
Звичайно. Хотілося б і на навчання кудись поїхати, і щось нове там, ну, може і... Та хоча вже бойового досвіду хватає, в принципі, вже, ми вже можемо, да, ділитися.
Ви вже можете навчати.
Хіба що на нове якесь вид озброєння, тобто міномет, але там модифікації якоїсь іншої, такого плану.
А тепер буде а, уже легендарна історія, це як ви, як мінометники, мінометники, е, взяли в полон кацапа.
А, ну це, блін, ну це така історія була, ну, <laughs> ну як взяли його?
Їх накрили, виходить, кацапів. Вони просто їхали на БТРі, просто в наглую. Вони виїхали на позицію. Ну, це не те, не те, що ми саме мінометники, це всі піхота, артилерісти, всі це працювали. І вони, виходить, штурм робили. А штурм як? Перед цим вони одинадцятого числа штурмували нас, ми їх розбили повністю. Там буквально вони чотирнадцять танків виїхало, тринадцять розвалили, коротше, там сім М Т Л Б розвалили, бехи там декілька, ну, коротше, Тор один, той, що розміновує дорогу, розвалили. І воно ж усе у нас на полях так і лишається. Техніку майже ніхто не відтягує, та там і двохсотих вони своїх також, і трьохсотих не забирають. І вони ж їхали, це вже пройшло там, може, днів двадцять після цього. І їхали вони на БТРі просто в наглую, там десанту дванадцять чоловік чи скільки, спецназ русський, до речі. Просто по цій же дорозі, де вони раніше їхали, тільки вони їхали і думали просто заїхати на наші позиції, нашу піхоту, чи перебити, чи що, то що вони їхали з вещмішками, з каріматами, а вещмішки оці совітські, що то там шлейки якось перев'язувати треба. І, виходить, вони їхали, і вони думали, що там все розміновано, а наші вже сапери встигли вже нових подарунків наставити. Вони нарвалися на міну, наші дрони дали координати, що там то є. сто двадцятий відпрацював, пушка відпрацювала, ми кинули. Тобто їх розбили, вони там повилазили, є фото, відео цього, як вони там лежать, там голови, як кавуни пороздавлювало. І, виходить, два чоловіка у них ще були живих. І один, коротше, валявся там біля бетера. І, тобто ми думали, що всі двохсоті, а дрон літає, літає, а коли як тільки дрон над ним прилітає, то він ворушиться, а як дрон тільки прилітає, він робить типу вигляд, що він двохсотий, коротше. Ну і, виходить, сказали ж нам, типу, що його треба взяти в полон. Тобто якось його витягнути звідти. І пішли хлопці наші з піхоти, підчепили кошечка і підтягнули його. От, такого плану. А так, все.
І що далі з ним?
А нічого, це вже історія замовчує. Ну, все, все.
Я зрозумів.
Руський спецназ, він як цінний експонат у нас. Це якийсь новий створений, ну, Д Н Р чи якось воно там, новий їхній підрозділ, саме, саме новостворений. І вони там, типу, заряжені хлопці, а по факту вони просто чмобіки. Ну.
Я зрозумів.
А так забрали, передали і все. Кажуть, що, ну, ніхто ж не знає, це ж начальство. Кажуть, що може вже вмер. Не знаю.
Як вважаєш, чого не вистачає нам для перемоги?
Для перемоги, ну, в принципі, у нас в Україні все є. Сила духу. Головне, щоб була підтримка військовослужбовців. Я маю на увазі не фінансова підтримка, там, донати на З С У, там, як оце. Ні.
Ні, ну без, без цього хай теж буде.
Так, це теж потрібно.
Без цього важко.
Для цього є волонтери, там, так, і ось ви саме нам дуже допомагаєте, дуже подяка вам велика.
За те, що ви все робите. Ви нам і привозили і одежу, і курточки, і все, і там з техніки щось, і ось зараз буржуйки, камеру нічного бачення. Ну, це супер.
Ні, Бодя, якщо порівнювати, ви робите отак, а ми робимо отак.
Та ні, ну так якби не ви, так ми і би воювати не могли. І нічим, і в холоді, в голоді, і так, так. Для... Головне для перемоги – це підтримка громадян України, всіх військовослужбовців. Тобто просто сказати там, любому, ну, там, військовослужбовцю сказати, ти красавчик, молодець, ми в тебе віримо. Головне сказати, що ми в тебе віримо. І тоді людині, блін, стає на душі набагато легше. Тобто, як я спілкуюсь з людьми в інтернеті, мені хтось там каже, молодці, ми в вас віримо, це дуже приємно, і ми тоді знаємо, що ми не просто так тут, щоб хтось десь там в тилу, ну там, вибачте, ну щось там тусувався, чи всім пофіг на нас. А так ми знаємо, що у нас є надійний тил, який за нас переживає, і ми не просто так тут стоїмо. В нас вірять, і ми обов'язково переможемо. Я так вважаю.
І останнє питання, як думаєш, чим все закінчиться?
Перемогою України. Однозначно. Я вважаю, що ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, далі ніхто йти нікуди не буде, воно нам і не треба, той Мордор, нам тільки своя Україна. Відгородим, відгородимося якоюсь стіною від цієї недофедерації, якщо вона ще буде існувати, а не розпадеться на регіони. Просто зробимо якісь там суперукріплення, стіну чуть ли не китайську зробимо, будемо жити, як і ми намагалися жити, європейською, ну, ідеологією. І більше, щоб нас ні з Ерефією, ні з Совком нічого не пов'язувало. Тільки перемога України, я в це вірю.
Слава Україні!
Героям слава! Навіки слава!
Дякую, Бодя, за інтерв'ю, дякую, що виділив час, тому що я знаю, ви дуже зайняті, постійно працюєте.
Так. Дякую вам за вашу титанічну працю. Якби не ви, кажу, якби не волонтери всієї України і простий український народ,
Я думаю, що разом все вийде у нас. Як ти казав, перемога буде по-любому.
обов'язково так. Дякую велике. Дякую.
Дякую, Бодя.